Привіт, малята! Жив у лісі їжачок. Та ось наступила осінь, і листя почало опадати з дерев. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старого дерева, потім наколов на свої голочки сухого листя, назбирав яблук, грушок, шипшини, грибочків і все приніс в свою хатинку і склав у куточку. Тепло й затишно їжачкові. А завтра свято Хеллоуіна, і до нього прийдуть лісові звірята, і зайчик, і обов'язково білочка, також буде вовчик, і лисичка, і ведмедик. І всіх він буде пригощати своїми смаколиками. Та раптом він згадав, що в нього немає гарбуза, а він головний на святі. Малята, будем їжачкові допомагати, пальчики треба розім'яти.
Їжачки, їжачки, ми веселі їжачки, полюбляємо збирати всі грибочки лісові. Їжачки, їжачки, проспівали ми круті, золоті у нас плащі на душі.
Ось такий гарбузик, малята, ми будемо робити для їжачка. Для роботи нам потрібно 6 помаранчевих смужок, смужка з зеленого паперу, клей, ножиці, олівець. Смужки наклеюємо одна на одну посередині ось таким чином. Якщо папір односторонній, ось як у мене, то потрібно перевернути смужки і склеїти кожну із них ось такими кільцями. Наш гарбузик майже готовий. Залишилось вирізати зелений кружечок. Для цього я використала кришечку з-під клею, потім вирізала і наклеїла на гарбузик кружечок. Одну зелену смужку скрутимо, це буде черешок, а з двох інших зелених з допомогою ножиць зробимо два спіральних листочки і приклеїмо все до гарбузика. Намалюйте на гарбузику свого монстрика, малята, з найзабавнішою гримасою, щоб звірятам було дуже смішно і весело. Добре ми з вами попрацювали, адже обійтися без гарбуза їжачкові не вдалося б, бо гарбуз – головний символ не тільки Хеллоуіна, але і осені. Я дякую, малята, вам за роботу, за увагу та чекаю ваших гарбузиків. До побачення, до нових зустрічей!